Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Павло закликає віруючих не лише слухати його настанови, але й усвідомлювати, що вони отримують через віру. Це підкреслює важливість активного сприйняття Божого Слова та навчання в його істинному контексті. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи й зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, віддаючи тих, від кого навчився був ти, і ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тут Павло закликає Тимофія творити добрі діла, знаючи Боже Слово. Термін, що чули і що бачили в мені, вказує на те, що життя Павла є прикладом, з якого потрібно брати приклад. Він демонструє, як вірно жити, працювати і служити Богові, і закликає інших наслідувати його. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушність, повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Цей вірш також підкреслює значення особистого прикладу в навчанні. Павло акцентує, що віра має виявлятися в конкретних діях. Він не тільки навчає, але й підкреслює важливість втілення духовних істин у повсякденному житті. Поводьтеся поміж поганами добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинці, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Цей вірш вказує на те, як життя віруючих може свідчити про Божу славу. Завершення вірша обіцяє, що Бог миру буде з вами. Це вказує на те, що шукати та жити за Божими принципами принесе мир у життя віруючих, що є важливим аспектом християнського досвіду. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.